Друзі, привіт! До вашої уваги ліжечка для собачок та котиків від німецького бренду Zoofari. У лоті 6 одиниць, два варіанти. Перший такого синьо-сірого кольору, два в одному. Можна використовувати як ковдру або трансформувати у кошик завдяки кнопочкам. Також можна прати за температури 30 градусів. Розміри 100 на 5 на 65 см, це довжина, висота та ширина. У лоті таких ліжечок 3. Далі наступне ліжечко, м'яке, міцне та кругле ліжечко із теплого м'якого плюшу. Таких у лоті 3. Розміри приблизно 70 см. Площа для лежання 45 см. Це ліжечко також можна прати за температури 30 градусів. Матеріал зовнішній та внутрішній наповнювач – це 100% поліестер. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!